An angel do not for God has given Mary
Ангел сказав Йосипу: «Не бійся. Бог дав Марії виносити цього сина». Настав час перепису, сказав їм цар Ірод.
So Joseph
Тому Йосип і Марія пішли до Вифлеєму. В готелі не було місця, тому вони зупинились в стайні.
There was so in the stable they brought
І там у них народилась дитина, яку вони поклали в ясла.
the wise men traveled
Зі сходу прийшли мудреці. Вони йшли за зорею і принесли дари.
from afar. Shepherds nearby told by a host of angels had arrived.
Ангельське воїнство сказало пастухам в полі неподалік, що народився цар.
They all came to worship
Всі вони прийшли, щоб поклонитися новонародженому, чудовому пораднику, єдинородному сину Ісусу Спасителю, Божому дарунку для всіх.
the wonderful only begotten Son, Jesus the Savior, God's gift everyone.
З Різдвом Христовим від місії Кеннета Коупленда.
Merry Christmas from Kenneth Copeland Ministries.